Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Почалася зима, снігу ще нема, навіть на мороз щось не показує. Ну, одним словом, для тих, хто мало запасся дровами, це плюс. Ну, діло не в тому, головне, щоб нашим пацанам там було не холодно, щоб вони були не в болоті, не в морозі, не в снігові. Зате всі разом давайте помолимося, щоб їм там все було добре. Хай Господь всіх береже. Знаєш, тако дивіться, тема відео. Спілкувався з багатьма людьми. Як, звичайно, раніше я це все однозначно згадував, розказував, але вже розкажу так, чисто від себе, проблематику з такими моторами в плані охолоджуючої рідини. Є три види, я б сказав би навіть, такої рідини популярної, якими люди користуються в таких моторах, ну не тільки в таких. От перший — це вода, в більшості випадків проста, ну рекомендується дистильована, оскільки якщо рідина має менше всяких домішок, осаду, існує менше шансів, що щось піде не так. Ну, у плані того, що тут сифонна система, принцип іспарительної камери. Значить, відповідно, повністю вода не оновлюється ніколи. Є така площа, скажімо так, така територія на гільзі і рубашці, яка застоюється. Така річ присутня, на жаль. Постійної зміни і так, як вона має бути, немає. Є застій, є осад і, відповідно, центри утворення іржі і всього остального. Дистильована вода дає того всього менше, оскільки вона дистильована. Там ніяких солей, там кальцію, магнію, того всього бути не повинно і зазвичай не буває. Оскільки всі ці домішки розчинені, вони під час випаровування, дистиляції, вони залишаються, випадають в осад. А сама рідина H2O, вона конденсується і через там холодильник, скажімо так, скапує, я думаю, з апаратом, який гонить чарівну воду, ви всі знайомі. Друга рідина. Ага, чого тут дистильована вода в пріоритеті, думаю, розумієте. Плюс вона має меншу точку замерзання, того що є менше шансів, менше, точніше, центрів кристалізації. Тобто це соль, і це будуть центри кристалізації під час замерзання, під час низької температури. Там приблизно на 2, 3, 4 градуси точка замерзання в такої води менша. І точка кипіння від цього більша також. Там орієнтовно на 5-7 градусів.
Значить, дистильована вода в пріоритеті. Взагалі ці двигуни з заводу розраховані на воду, але є люди, яким, ну, критично треба працювати зимою і десь щось там забутися десь на 10 градусів морозу воду в радіаторі, це, ну, херня. Получиться з того потім капремонт, заміна блока. Одним словом, десь щось зіпсується. Радіатор зазвичай перший летить, як фанера. Значить, наступне питання. Наступна рідина – антифриз. Цю рідину найбільше використовують зараз люди, того що, по-перше, в нормальних антифризів є присадки, які запобігають утворенню іржі. Правильно, правильно. Антифриз має вищу точку кипіння набагато, ніж вода, приблизно на 20-30 градусів навіть. І друге, відповідно, він не замерзає навіть, там є такі антифризи, навіть при 70-градусному морозі. Його тут можна використовувати, але перед тим, якщо ви десь взяли антифриз, який коштує там 50 гривень за літру, як можна перевірити якість антифризу? Це я вам в двох словах зараз розкажу. Найперше, вам треба буде якусь мати посудку. Два по 100 в одну посуду, як казав батюшка. Значить, ви маєте мати якусь посудку, влити туди 50, там 100, нехай мілілітрів там, того антифризу. Бажано, щоб посудка була пластикова і непрозора. А для чого це потрібно? Це перша перевірка. Щоб побачити, чи антифриз цей дасть осад і дасть зміну кольору стаканчика, наприклад. Чи віддасть він, скажімо так, свою фарбу. Антифриз ніякий не має фарбувати нічого. Це його сама по собі така структура, що це має бути не барвник, а сам колір присадки. Як ви витираєте там будь-яке масло, там будь-що, ви просто його витерли, ніякої фарби у вас не лишається на руках. Хто травив пшеницю, той знає, що там дуже багато красителя. А для чого він там потрібен в таких препаратах? Щоб бачити, що ви пофарбували, тобто яка частина пшениці оброблена, а яка ні. Це для цього потрібно. Тут краски ніякої не повинно бути і ніякого не повинно бути, борони Боже, осаду. І друга перевірка – це на температуру. Ви берете будь-яку там термопару чи механічний простий датчик температурний і кип'ятите. Температура кипіння має бути набагато вище 100 градусів. Раз. Другий раз, не має бути ніякої піни і ніяких бульбашок. Того, що піна, це буде означати, що це неякісний антифриз, який там просто розбавлений, ну, реально тою самою фарбою. Це буде спирт, дистильована вода там і все, і фарба. Його лити не треба. Бо оцей всей осад, ця вся фарба буде вам перекривати теплообмін адекватно. І взагалі потім ця фарба просто вся улітучиться і зробить вам додатковий осад. І значить там антикорозійних присадок немає в тому антифризі. Якого там він кольору, мать його йоб, але головне, щоб він не давав фарби і кипів без піни при вищій температурі, ніж вода. Це отака в домашніх умовах така у вас перевірка проста.
І третя рідина — тосол. На відміну від всяких людей, які думають, що тосол — це марка антифризу, це категорично не та рідина. Тосол агресивний до алюмінію, має зовсім відрізняється, ну не категорично, база в нього та сама, але він відрізняється по тому, як він реагує з металами. От в алюмінієвих радіаторах антифриз, в мідних, в бронзових радіаторах можна використовувати і тосол. Він з ними не реагує, не вступає в реакцію. На тосолі в людей тут б'є прокладки і дирявить самого вам радіатора. Антифриз цього не робить. Якісний мається на увазі. Щоб це був справді антифриз. Вже сідає лампочка. Ну нічого, ми її може перемістимо сюди. Нехай вона просто тут якось так висить, чи лежить, чи сидить, чи все одразу. Тому дуже уважно треба ставитися до тих понять. Чим мені засвітити? Нема, блядь, чим. Ця теж сіла нахер, да? Щось вона там, щось вона трошки має. Ціла ніхуя. Значить, відповідно, я вам тако покажу трошки гаража. Значить, відповідно, ви маєте уважно поставитися до вибору охолоджуючої рідини. Якщо ви трактор не використовуєте зимою, вам нахер той антифриз не потрібен. По-перше, в холодну пору, просто холодну, ви можете пролити того мотора кип'ятком без проблем, без питань їхати далі. Тобто завести мотора навіть після довгого простою на вулиці. З антифризом така херня не проканає. Ну і взагалі, хто його знає, що ті спекулянти і торгаші можуть продати, то ліпше не ризикувати в плані тому, вже якщо замовляєте, то якісь імениті марки доведеться переплатити, однозначно. Ну вже вибачте, тут вибирати треба. Або ви заплатите один раз за нормальний антифриз, або будете потім передолитися з системою охолодження, з її ремонтом. Це, я думаю, що простіше, це зразу ясно. Ну і наступне питання про те, як підготувати мотор, якщо він працював на воді. От вам треба влити антифриз, допустимо. Блять, ось. Є така жидкость. Жидка. От її номер по каталогу. Це от спеціально для промивки радіатора. Чи він у вас має помпу, чи не має. Ну, звісно, це в пріоритеті, щоб він мав помпу. Но, тим не менше, нема помпи, допустим. Ви берете його. У мене навіть Висоцького є пісні. Перекинувся старий алкаш, то й добре. Значить, Кому треба пластинки, в мене навіть є деякі запаковані, можу дати. Відповідно, значить, ви просто після того, як у вас була вода, однозначно на будь-якій воді, навіть на дистильований, мотор вміє блок, тобто ржавіти. Пространство навколо гільзи і рубашка, і все остальне. Вам треба промити це все. По-перше, це все навіть рекомендується промивати на антифризі, бо нема такої рідини, на жаль, яка не окислює метали. Хоч в якомусь там, якимось чином, хоч мінімальним якомусь там, хоч трошки, але все одно це відбувається. Незалежно від того, хоче то хтось чи ні. Значить, ви берете просто цю ерунду, промиваєте ваш радіатор, там півгодинки буквально, зливаєте це все, промиваєте чистою водою, дистильованою бажано. Тому що з дистильованою водою антифриз легко мішається без проблем. Промили це все, вимили дерьмо, тоді заливайте антифриз. Бо якщо вже є корозія, антифризу буде просто за що зачепитися. І тим паче цей осад, він перекриває гільзу, так? Ну, теплообмін гірший. Навіть деякі люди повідомляли, от влив антифризу, йоп твою мать, що ж таке? А я кажу, ви хоч радіатор хоч промивали? Ой, в мене 6 років трактор їздив, їздив, а що в ньому промивати? Все нормально. Ну да, все нормально. Я його заставив зняти радіатора, він вжахнувся. Він кусками там просто пластами віддирав ту іржу. Ну, типа, все. І потім каже, боже, боже, а я думав, що робити тут, а вже радіатора там по великому кругу зразу пускає, все принудительно, мотор гріється. Ну, Йосипов дід, кажу, ну це ж хіба ж ну не ясно, що таке може бути. Все, людина цю фігню зробила, далі каже, боже, тепер нагріти не можна. Ну, от, типа так. Так що от перед тим, як заливати антифриз, промийте повністю ту всю ерунду, і все тоді буде нормально. Без питань абсолютно, тільки не тосол. Можна користуватися нормальним адекватним антифризом на постійній основі. Тільки та постійна основа має у вас чергуватися з обслуговуванням, як і будь-якої системи, там, паливної, масляної і так далі, з обслуговуванням, з доглядом. Ви почергували з доглядом, все нормально. Раз на рік, на два, я думаю, що не проблема виділити годинку на те, щоб злити антифриз, промити радіатор, відстояти, можливо, антифриз або навіть його замінити, якщо він там щось там вам не подобається, хоча його відстоюють, фільтрують і нічого там з ним не буває. Я, до речі, таке роблю вже на Жигульові в діда, блядь, років вже 15. Типа, і антифриз всенький той самий, просто він фільтрується, радіатора я промиваю, просто отак по приколу раз на 3 роки і все. Та вже там, от зараз весною знову буду промивати. Промию, все, окей, без питань. Чи це складно? Це не складно. Це складно для тих людей, які ніфіга не хочуть. Тоді, вибачте, тоді нащо вам той трактор? Біля нього не вийде так, щоб ви туди не лізли. На жаль, так не буває ні біля чого. Але хоча деякі люди стараються ще когось і навіть мене переконати, що можна так, сів, завів, поїхав, масла фільтра. Ну, допустим, масла фільтра, окей, типа, тири-пири. Та скільки часу? Ресурс рано чи пізно скаже вам добрий день. Позичте бляху, мама праники пече.
Ну, це ж все взаємопов'язано. Це частина дуже важлива мотора. Мотор — серце трактора, його силова установка. Без нього взагалі не буде нічого. Тут два головні вузли, коробка і мотор, і за ними дивитися, тут більше ні за чим не треба дивитися. Грубо так і кажучи, так? Залийте якісне масло, поміняйте його вчасно, поставте фільтра, зробіть нормальну фільтрацію повітря і так далі. Це масляне, той воздушне масло, нахуй його. Абсолютно. Вже навіть на ловолах зараз з'явилися вже ці касети. Бачонок такий, похожий, як на карові. Оце річ. Оцей масляний, я вже кажу, показував кілька разів, я не знаю, бляха, хто цей, блядь, придумав, який ідіот. Ну це все вже пережиток минулого, це стара система, якій чуть не сотня років. Без малого там, без 15 років і вже 100 років тій системі фільтрації повітря. Ну, технології йдуть вперед, значить, щось таке треба міняти по чуть-чуть. Чого ніхто нічого не міняє? Правильно, не хочуть. А як міняють в преміальних тракторах і задирають за це ціну, це така опція, це панти, це давним-давно мало бути. За це все я розповідав, кому цікаво, заходьте, дивіться, це недавнє відео. Ось така, хлопці, фігня, тому от це моя така думка, моя така позиція. Це те, що на своєму досвіді, на досвіді знайомих, підписників, я вам все озвучую. Те, що вони пишуть на багатьох відео і пишуть мені особисто, я все збираю в купку і розказую вам, тим, хто не знає. Тому рідини на вкус и цвет, тільки не тосол. Тосол використовувати там, де алюміній є, не можна. От і все. В всіх інших місцях для чогось він створений, відповідно, да й на них пише, да й прочитайте чи подивіться відео людей в Ютубі знімають достатньо багато ситуацій, які виникають під час використання тосолу в непризначених для того системах. От і все, типу, просто всього-навсього. Як і масло АТФ в гідравліку, туди можна лити і гідротрансмісійне, і трансмісійне туди можна лити. Це воно можна, але АТФ для того не призначений. Про рівень масла і так далі. І ще про масла згадаю, скажу два слова. Тут взагалі спектр використання мастил дуже широкий, там 0В30, 5В40, 5В30 там і так далі. Сезонність. Ці індекси вказують на сезонність, на температурні режими. І просто використовуйте не мінеральні, а напів- або повністю синтетичні масла. Чим воно більш до синтетики, тим більше там присадок. Просто всього-навсього. Мінералка — це основа. Це основа для будь-якого масла. Майже, крім синтетики, воно повністю синтетичне, там спеціальні є хімічні, скажімо так, процеси, які використовуються для створення того масла. Значить, треба просто в тому трошечки розбиратися, пробувати самому щось шукати, якусь інформацію. І тоді з тим мотором буде все нормально. Хочете ще якихось більше пантів?
Можете лити кераміку, можете лити дисульфіт молібдена. У мене в пляшці з-під йоданки. Густенький такий. Довго стоїть, ну він запомпований, закритий. Добавляти в соляру можете цетан, якщо вона ще в мене є. Ще, якщо вона хренова, без питань. Добавляти так само оце. Це все в мене маноловські ці присадочки. Використовувати будь-що. Десь у вас щось протікає, щось там, якась проблема, десь долізти. Тимчасове рішення. Я просто купив, воно йшло по великій скидці, і мені вийшло, що воно потім я цими бонусами взяв його безплатно, цю баночку. В разі чого, хай вона собі лежить, може мені там десь в машині колись треба, чи де-небудь. Я використаю його за призначенням, якщо воно мені знадобиться. От і все. Просто доглядайте за мотором, Йосипов дід. То не складно, типа. Це складно тільки для тих, хто ні хрена не хоче робити. Ну, я думаю, якщо ви покупляли трактори, значить ви щось хочете робити. Ну, відповідно, моя робота то для вас. Так, радіатор. Потім Микола питався за колеса, от вони стоять, просто за них треба взятися. В мене зараз дрова ті, що я минулого року привіз, просто їх хочу поховати. Дров дуже багато. Я рахував десь орієнтовно на 4 зими. Але я завжди так притримуюсь такої позиції, що завжди має бути запаси. Якщо мені нефіг що делать, я сідаю в трактор, чіпляю прицеп, беру бензопилу, ось вона стоїть, вже їй, до речі, 15 років. Я в ній нічого не робив. Я в ній не робив нічого. В ній вже третя чи четверта шина і ланцюг вже якийсь 20-й. Но я в ній не робив нічого зовсім. Вона не розбиралася ніколи. Ну, фільтр чистився, звісно, там час від часу. Ось така, хлопці, ерунда, тому за рідини будьте уважні. Щас я собаку успокою. За все остальне, що кому цікаво, хтось має свій якийсь досвід, то чекаю вас всіх в коментарях. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові!